Вітаю! В ефірі «Лінія захисту». Хочеш миру – готуйся до війни. За роки незалежності України ми втратили не лише українську армію, військову міць та зброю, позбулися сховищ. Ми втратили досвід і знання, які допомагають захистити найцінніше – життя людей. У полі зору програми «Цивільний захист» і ваша життєва безпека. Як діяти у надзвичайних ситуаціях, у випадку виникнення терористичної загрози, як діяти у разі виявлення підозрілих та вибухових пристроїв. Заходам безпеки навчаємося разом у лінії захисту. Сьогодні на сході України відбувається справжнє знищення українського народу, подібне до геноциду. Вбивства мирних мешканців України ґрунтуються на ненависті російських інтервентів до всього українського, до існування української нації, свободи, незалежної і суверенної держави. Через війну на сході кожен українець постійно перебуває у небезпеці. Терористична загроза стає реальністю на всій території України. Український народ вимушений вчитись рятуватись у надзвичайних ситуаціях, військових діях. На всій території України посилили заходи боротьби із тероризмом. Введено стан підвищеної готовності. Які сьогодні в Кіровоградській області здійснюються заходи безпеки громадян?
Значить, створений при обласної державній адміністрації створений оперативний штаб, до якого входять представники МВС, Служби безпеки України, МНС, ну і інші підрозділи. Цей штаб працює щоденно. Збирає цей штаб голова, возглавляє цей штаб голова обласної державної адміністрації, і він заслуховує стан справ від начальника МВС України, начальника СБУ, МНС, то всі питання щоденно обговорюються в цих нарадах цього штабу. Відповідно, даються доручення відповідним службам, які заходи необхідно здійснити щодо покращення захисту громадян.
Тобто у нас штаб працює вже кілька тижнів він уже є.
Терористичне відношення. Оперативний штаб, він, да, створений розпорядженням голови обласної державної адміністрації від 23 січня і що працює в щоденному режимі.
За рішенням уряду зараз вся територіальна підсистема переведена на режим підвищеної готовності. У попередні періоди не було такої ситуації. Стосовно визначення цивільного захисту, воно є в законодавстві України і вона має такий вигляд. Цивільний захист – це перш за все функція держави, а ця функція спрямована на захист населення територій та збереження екологічної безпеки, захист майна Громадян шляхом ліквідації або запобігання наслідків надзвичайної ситуації та надання допомоги постраждалим в особливий період та мирний час.
Як ми називаємо ту ситуацію, яка зараз де юре є на нашій території, і яке визначення саме цього статусу, цього стану, в якому живемо ми?
Маєте територію Кіровоградської області чи взагалі територію держави?
Територію Кіровоградської області.
На території Кіровоградської області є стан підвищеної готовності. Він стосується підвищеної готовності діяльності всіх служб, органів, які причетні до організації заходів цивільного захисту. Населення повинно в цей період більш прискіпливо вивчати заходи безпеки, які вони повинні знати в умовах надзвичайних ситуацій, та вивчати весь інформаційний матеріал, який надається різними джерелами та інформацією, яка друкується в засобах масової інформації.
Незважаючи на те, що ми знаходимося трошки далі від Донецької і Луганської областей, але тим не менш, надзвичайні ситуації, терористична загроза можуть бути і на нашій території. Ми бачимо, що відбувається там в Харківській, Дніпропетровській, Одеській областях. Які загрози можливі? До чого треба бути готовим?
Так, ймовірність терористичних актів є близька для нашої області, тому що взагалі на всій території України, та я б сказав би зараз, якщо подивитись, на всьому світі відбуваються в тій чи іншій мірі терористичні акти. Тому готуватись треба і до надзвичайних ситуацій соціального характеру. Так в законодавстві називаються терористичні акти. Взагалі, реагування на терористичні акти першу роль виконує це Служба безпеки України та Міністерство внутрішніх справ. Державна служба надзвичайних ситуацій проводить першочергові заходи по пошуку людей, а також заходи аварійно-рятувальних робіт.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк доручив головам обласних державних адміністрацій розмістити в засобах масової інформації номери телефонів гарячих ліній, щоб інформування громадян про можливість терористичних актів на території України відбувалося якомога ефективніше, адже реалізація терористичних актів супроводжується людськими жертвами, матеріальними збитками і тяжкими екологічними наслідками. Найбільш вірогідними цілями терористичних атак є місця масового перебування людей та об'єкти підвищеної небезпеки, які внаслідок підриву призводять до значної кількості людських жертв і можуть створити додаткову загрозу населенню та територіям внаслідок викиду у навколишнє природнє середовище небезпечних речовин. У зв'язку з цим кожен громадянин повинен знати заходи безпеки на випадок загрози та скоєння терористичних актів, порядок поведінки та дій.
Якщо навколо вас спалахнула вулична перестрілка, одразу ж лягайте на землю, швидко озирніться на всі боки, де можна сховатися найнадійніше. Виявивши таке місце, стрімким ривком перебежіть туди. Ось придатні для цього місця. За найближчим кіоском, у під'їзді найближчого будинку, найкраще сховатися під сходами, у підземному переході, в будь-якому заглибленому місці, водостоки, рівчаки. Закрийте голову тим, що було у вас в руках, сумкою, портфелем тощо. Якщо з вами неповнолітня дитина, накрийте її своїм тілом. Якщо перестрілка застала вас у громадському транспорті,
Водій, зупиніть, будь ласка, в нас стріляють.
негайно вимагайте від водія зупинитися, швидко вийдіть назовні і далі дійте так, як ми описали вище.
Ви ж знаєте, ситуація, стан справ на Сході, стан справ в Харкові, в Одесі. Тобто, якщо мешканці проявляють пильність, то це, я рахую, добре. Значить, вони не байдужі до стану справ в області, в державі. Щоденно голова, начальник МВС області звітує голові ОДА по стану справ по напрямку лінії МВС. СБУ звітує про виконання своїх заходів, профілактичних заходів. Тобто, відповідно, надати згідно доручення прем'єр-міністра збільшено кількість патрулів в місті Кіровограді, це бачили, мабуть, і в інших містах. Щоденно збільшені заходи, перевіряються люди підозрілі на вокзалах, на магазинах. Тобто робота, відповідно, проводиться.
Способів і засобів проведення терористичних актів дуже багато. І це не означає, що це тільки замінування або закладання вибухового пристрою. Наприклад, широко використовується отруєння джерел водопостачання. Тому в зв'язку з цим треба посилити охорону, перш за все, об'єктів житлово-комунального господарства, які забезпечують життєзабезпечення населення. Також посилити продуктову безпеку, тому що можуть бути забруднені або заражені продукти харчування.
Якщо у вашому місті стало дуже неспокійно, слід очікувати на будь-які непередбачувані неприємності, можливо, навіть і на теракти. Ви можете суттєво зменшити загрозу теракту вашому життю, якщо обмежите своє перебування в багатолюдних місцях, на ринках, супермаркетах, місцях масових видовищ тощо. Це стосується також і громадського транспорту. Ніколи не приймайте від незнайомих людей жодні сумки чи пакунки.
А можно вам сумочку оставить? Ненадолго.
Нет.
Я відлучусь на пару минут.
Мы сейчас уезжаем, у нас сейчас тоже поезд, мы не можем. Не-не-не.
Так само не залишайте свій багаж без нагляду.
Якщо ви бачите в багатолюдному місці або у громадському транспорті залишений кимось згорток, коробку, портфель чи сумку, голосно повідомте про це всім, хто є навколо вас. У жодному разі не можна чіпати підозрілого предмету чи намагатися самостійно перенести його в інше місце. Треба негайно покинути це місце, відійти подалі і викликати правоохоронців. Слід дочекатися їхнього приїзду та вказати їм точне місце знаходження підозрілого предмету.
Що стосується закладених вибухонебезпечних пристроїв або ще, як називають їх, невідомих речовин, то порада одна. Якщо будь-яка людина виявила цей вибухонебезпечний пристрій, треба негайно забезпечити охорону цього місця, не допустити туди інших осіб, відійти на безпечну відстань. Безпечна відстань – це мінімум 100 метрів. Тільки після цього можна використовувати мобільний телефон для того, щоб надати інформацію до служби порятунку 101, номер телефона, або до Міністерства внутрішніх справ, номер телефона 102.
На державній комісії, яку возглавляє прем'єр-міністр України Арсеній Петрович Яценюк, показували ролик відповідний. На тому роликі показували безпосередньо, куди ховають ці вибухові предмети вибухонебезпечні. Показували ляльки дітські, ігрушки, коробки всевозможні і показували заходи безпеки, що повинно було робити. Це ролик іде по центральним каналам, тобто мешканці можуть переглянути його і звернути увагу. На даний час люба іграшка, любий телефон, бросен, мобільний, коробка, треба нічого це не брати, обходити стороною питання в цьому відношенні. Тобто треба бути пильним і відповідно дзвонити в відповідні служби 101, 102. Потім вже йде згідно плану взаємодії, йде організація оповіщення всіх служб задіяних, виїжджають на місце, оточують це місце і проводять відповідні заходи. Профілактичні, перевіряють наявність вибухівки в даному предметі, є вона чи немає.
Ну, такі ситуації у нас були в регіоні чи ні? Чи це лише, от ви говорили, хибні виклики?
Хибні, у нас були хибні на даний час, спочатку, ну, тільки були хибні виклики. Вибухової речовини не знайшли.
Якщо ви не маєте наміру брати участь у політичних мітингах та акціях, намагайтеся обходити місця їх проведення щонайменше за квартал. Але якщо ваша громадянська позиція кличе вас на мітинг, то принаймні не беріть із собою неповнолітніх дітей.
Ніколи не приєднуйтеся до масової акції заради чистої цікавості. Ви ніколи не будете знати, хто і з якою метою запланував цю акцію, чи є вона офіційно санкціонованою, чи є в натовпі провокатори і як виглядатимуть їхні провокації.
В управлінні Служби безпеки України в Кіровоградській області діє цілодобовий телефон довіри. У разі виявлення зброї чи вибухових пристроїв, наявності даних про факти прибуття та перебування в регіоні підозрілих осіб, а також фактів чи інформації про наміри здійснення сепаратистської та терористичної діяльності, просимо звертатися за номером 36 13 06. Головний сигнал цивільного захисту – переривчате звучання сирен та сигнали з гучномовців, встановлених на автомобілях чергових диспетчерських служб. Увага всім! Після отримання сигналу увімкніть телевізор чи радіо, слухайте інформацію, яку передаватимуть протягом 5 хвилин. Виконуйте рекомендації, отримані з офіційних джерел.
Будь-яка надзвичайна ситуація або реагування на надзвичайні ситуації починається з оповіщення населення і інформування населення. Основним сигналом цивільного захисту є увага всім. Якщо ви почули цей сигнал, він передається шляхом включення переривистих сигналів сирен, а також автосирен і гучномовців, які встановлені на спеціальних автомобілях, ну, різних служб, це служби надзвичайних ситуацій або Міністерства внутрішніх справ. Вам необхідно, громадянину необхідно ввімкнути телевізор на канал Кировоград, наскільки мені відомо зараз, цей канал відбирають, і там буде надаватись мовна або текстова інформація щодо надзвичайної ситуації та з рекомендаціями, з загальними рекомендаціями, діями під час цієї рекомендації. Якщо в цій інформації міститься необхідність щодо укриття в захисних спорудах, треба вже йти в захисну споруду, збирати деякі самі необхідні речі та йти укривати в захисну споруду.
Регіональна система оповіщення створена. Цій системі 30 років. Вона працює, ну, вона працює відповідно належному рівні. Значить, питання системи оповіщення входить, включаються сирени, Сирена у нас знаходиться в кожному городі, в райцентрі є сирени. Це, допустим, для слухового оповіщення населення. Крім того, є радіоточки. Це проблема зараз. У нас 19 тисяч радіоточок на всю область. Це проблема є в цьому. Раніше питання було задіяно сирени, потім виходило на відбрали канали телебачення і на радіоточки. Тобто люди було, в кожному домі радіоточка була, і кожен мешканець мав знати інформацію з радіоточки. Зараз питання, проблема. Радіоточок у нас недостатньо. Відповідно, зараз ми працюємо з FM-діапазоном радіостанціями, залучаємо їх до інформування населення, працюємо з кабельним телебаченням. Тобто, і там у нас проблема з оповіщенням населених пунктів сільських. Там же ж немає ні радіо. Тобто питання в тому, ми це питання потім вирішимо через селищних голів. Тобто виходить інформація селищного голови, він посильник визначає відповідно, посильно оповіщає всіх мешканців даного населеного пункту. Система надійна, вона працює відповідно, ну, вона оповіщає в основному керівний склад цивільного захисту міст районів. Крім того, сирени стоять на підприємствах, ну, в зависимості в районах. Відповідно, сирени оповіщають населення районних центрів.
Угу.
А населення сільських населених пунктів оповіщається через радіо, через телебачення.
В Кіровоградській області перевірили, як працює саме ця система?
На 3 лютого перевірялося оповіщення, вона в задовільному стані. На даний час ми працюємо по покращенню, по збільшенню, по покращенню цієї системи. В державі там передбачено здійснити програму державну по переобладнанню нової сучасні, ну, технології оповіщення. Ну, це поки в планах. Ну, то ситуація з цим оповіщенням вимагає великі кошти, велике вкладення. Тільки сам проект стоїть 2 мільйони гривень на систему оповіщення Кіровоградської області.
Якщо ви знаходитеся вдома і раптом по радіо чи з гучномовця на вулиці лунає наказ про екстрену евакуацію, в жодному разі не ігноруйте його. Адже ви можете не знати, з чим пов'язана евакуація: із виявленням вибухового пристрою, загрозою теракту, пожежі чи просто стихійного лиха. Тож не варто ризикувати своїм життям. Покидаючи помешкання, зробіть наступне. Перекрийте газ, воду і вимкніть електрострум на лічильнику. Закрийте вікна квартирки. Виведіть із собою рідних, візьміть свої та їхні особисті документи, необхідні медикаменти, гроші та цінності. Надійно замкніть двері. По можливості повідомте сусідів про небезпеку. При екстреній евакуації не метушіться і не панікуйте, щоб не викликати загальної істерики та безладу.
Зараз у нас на першому плані стоїть укриття населення при застосуванні там засобів враження звичайних. Тобто це Снаряди, там, град і так далі. Ну, є, ми спілкуємося з переселенцями з Луганська, Донецька, вони нам, допустим, ну, дають допомогу, тобто практичну допомогу ми спілкуємося, що як вони де укривались від снарядів, від градів. Відповідно, в основному основна маса людей укривається в підвалах під своїми будинками. Тобто, відповідно, необхідна робота проводиться попередньо всього з підвалами. Якщо є під будинком підвал, він необхідно бути в нормальному стані, щоб то можна було при необхідності туди спуститися, взяти речі з собою перші необхідні і там сховатися на даний час від артилерійської там, чи автоматних очередей.
В області посилено контроль за готовністю захисних споруд цивільного захисту. На обліку перебуває майже 900 таких об'єктів. З них готові та обмежено готові до укриття населення 690. Інші поступово приводять до належного стану. Мешканці Донецької і Луганської областей рятувалися від обстрілів у підвалах будинків. Враховуючи цей факт, очевидно, кіровоградцям треба облаштувати підвальні приміщення житлових будинків як найпростіших укриттів.
В нас, ну, близько 900 сховищ, ну, захисних споруд. Це сховища і ПРУ. Значить, наголошую, що всі захисні споруди в нас в Кіровоградській області знаходяться на підприємствах, учреждениях. Тобто сховищ для ПРУ для населення не передбачалося раніше. Ну, тобто на підприємствах, є заводах ці сховища, вони використовувалися для більш працюючі зміни. Тобто вони є там не на Звізді, на Гідросілі, там, на Зарянки є сховища відповідні. Це для працівників цього підприємства. Ну, в зв'язку з тим, що працівників заводів зменшилось, у нас сховища застосовуються для укриття мешканців ближайших будинків. Це є розрахунок в ісполкомі, є відповідно, там і цим питанням займаються. Є списки ближайших сховищ в КРЕПах, в ЖЕКах там є, допустим, видно там одне сховище таким-то адресом, може подивитися питання. Є там, як сказати, много питань, ну, зауважень до цих підвалів, до цих сховищ, ну, ми працюємо в тому напрямку. Тобто по сховищам проводиться інвентаризація, проводиться їх інвентаризація. З 9-го року проводиться інвентаризація захисних споруд цих, номерних. Відповідно, ну, у нас десь ориентировочно 40, ну, до 50% у нас вони готові до застосування. Ну, є вимоги прем'єр-міністра України Арсенія Петровича Яценюка, щоб були приготовлені всі 100% відсутні, були готові до використання за призначенням захисних споруд. Тому працюємо в цьому напрямку.
В області тривають навчання служб цивільного захисту щодо ліквідації різних надзвичайних подій і ситуацій на об'єктах з масовим перебуванням людей. Останнього разу ліквідовували надзвичайну ситуацію у супермаркеті «Фуршет». Згідно з задумом навчань, у чотирьохповерховій будівлі одного з найбільших супермаркетів міста виникла пожежа. Практично відпрацьовано питання оповіщення персоналу та відвідувачів супермаркету про пожежу, проведення евакуації, відключення об'єкта від газу та електропостачання, Проведення гасіння пожежі та організації роботи оперативного штабу, обмеження руху автотранспорту у зоні надзвичайної події, забезпечення громадського порядку та охорони супермаркету, надання медичної допомоги постраждалим. Загалом до проведення навчань було залучено 12 одиниць техніки та 41 чоловік особового складу. Зважаючи на ситуацію у державі, відповідні органи повинні бути як ніколи готові діяти злагоджено у разі виникнення непередбачуваних подій. На Кіровоградщині триває активна робота щодо навчання населення та працівників окремих галузей основам цивільного захисту. Семінари, тренінги, тестування, практичні заняття проводять фахівці в трудових колективах, освітніх закладах. У зв'язку з введенням режиму підвищеної готовності у більшості регіонів держави громадян необхідно навчити діям у разі різноманітних екстремальних ситуацій, у тому числі й у випадку загрози терористичних актів або військових дій. Ви спілкуєтеся сьогодні більш тісніше із населенням, із колективами. В якому стані навики, досвід, знання?
Якщо ви маєте на увазі навчання населення, то тут коло навчання у нас розділяється таким чином, що ми навчаємо населення за окремими категоріями.
Так.
Ці категорії відрізняються одна від іншої і застосовуються різні форми навчання і методи навчання. Наприклад, працююче населення ми навчаємо за місцем роботи. Якщо брати вже з працюючого населення керівний склад або фахівців, то ми навчаємо їх безпосередньо у навчально-методичному центрі цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. Для цього складена відповідна програма на рік. Вона затверджена головою обласної державної адміністрацією. Наприклад, в цьому році ми запланували провести навчання 3611 осіб. Ми проводимо ще додаткові семінари. Наприклад, тільки за минулий місяць ми провели більше 10 семінарів з виїздом на навчальні заклади, підприємства, організації, установи міста Кіровограда та області.
Які розділи, які пункти кожен із нас зараз мусить подивитися? Це що стосується сигналів оповіщення, бомбосховища, небезпечних предметів. Які моменти варто поновити свої знання і що варто знати?
Ну, в основному друкуються або опубліковуються ті матеріали, які стосуються надзвичайних ситуацій, характерних для цього періоду. Ну, раніше за відсутності військової загрози ми друкували для періоду природного характеру або техногенного характеру. Зараз, звичайно, добавлені поради по діям населення в умовах надзвичайних ситуацій соціального характеру, тобто терористичні акти та військової загрози, тобто військового характеру.
Що треба зробити в першу чергу?
В першу чергу населенню, всім верствам населення, які відносяться до різних категорій, треба замислитись над тим, чи знають вони, де можна отримати ці знання, якщо вони бажають отримати ці знання.
Якщо це, як казав, якщо це керівники, вони повинні пройти навчання за відповідними програмами та навчити своїх підлеглих. Якщо це працівники, вони повинні підійти до свого керівника і запитати, чому не проводяться відповідні заняття на підприємстві, організації або установі. Якщо не працююче населення, пенсіонери, безробітні, треба підійти в КРЕП або підійти до сільського голови, селищного голови і запитати, чому нема консультаційного пункту у нас, чому не дається інформація по тим загрозам і небезпекам, які можуть трапитись на тій чи іншій території.
Віднині консультації з цивільного захисту кіровоградці мають можливість отримувати цілодобово. В Центрі управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Кіровоградській області можна отримати інформацію щодо місць розташування медичних закладів з надання екстреної медичної допомоги, місць розташування захисних споруд цивільного захисту, сховищ протирадіаційних найпростіших укриттів, місць розташування пунктів видачі непрацюючому населенню засобів індивідуального захисту, об'єктів підвищеної небезпеки, рекомендації населенню щодо дій під час виникнення надзвичайних ситуацій, дій під час проведення антитерористичної операції. Адреса консультаційного центру: місто Кіровоград, вулиця Шевченка, 3, телефон 32 08 72 та 101. Що ми можемо сказати сьогодні кіровоградцям? Які поради? От як готуватися до надзвичайних ситуацій? Чи треба готуватися, чи треба бути обізнаним? Що треба от робити мінімально сьогодні кожному із нас?
Ну, мінімально, там же є відеоролик іде по всім каналам, канал Кіровоград, ТТВ, там, відповідно, ази всі розложені. Там як валізу скомплектувати, що положити, це все там йде. Тобто можна подивитися в будь-який час, він дублює 2-3 рази в день іде по каналу Кіровоград, канал ТТВ. Включайте, будь ласка, дивіться. І здійснює заходи, відповідно, там фахівці розказують більш доступно до мешканців, що необхідно зробити, по яким сигналам, що робити. Там все це є. Люди повинні бути пильні в даному напрямку, я звертаю увагу. Звертати уваги на всі предмети, які там брошені, не подимати нічого, без необхідності. Тобто питання безпеки це залежить від громадян, від лічної його відповідальності, відношення до себе і до заходів безпеки.
В умовах військової агресії на сході України кожен мешканець країни має бути пильним і уважним. Сепаратисти, диверсанти, вороги країни розповзлися всією територією. Для них життя українців і наша свобода нічого не варті. Зберігайте пильність та дотримуйтесь правил безпеки. Бережіть себе і Україну.